Всім привіт! Сьогодні у нас двадцять четверте серпня. З вами Ірина та Ярослав і маленький Святослав. Продовжуємо серію відео про те, як ми готуємо наш другий будинок для здачі в оренду. Так, і тут такі шикарні краєвиди. Сонечко вже сідає, тому у нас тут така краса зараз навколо. Сьогодні неділя, у нас був продуктивний день, приїхали допомагати наші родичі. Тут Ярослав паралельно з тим, що вони допомагали, ще трошечки стінку цю довиклав і тонгом. Про це я, в принципі, розповідала в попередньому відео. Так, на цьому третьому поверсі, ну, поверх під дахом, нічого такого нового більше немає. Це у нас другий поверх, або середня квартира, або, як рахують місцеві, то перший. Ця квартира у нас звільнилася з резервування, і ми вже подали вчора оголошення, і сьогодні вже два рази до нас приходили відвідувачі. От. І ми, скоріш за все, вже надали перевагу одним з них. Ну, але запити приходили, звісно, і більше, але це ті, що швиденько встигли сьогодні вже приїхати і подивитися. Так, тут у нас все наскладовано. Ну, але там будемо дивитися, як вони встигнуть оформити потрібні документи. От, і вже подивимося. А от на першому поверсі або на підвальному у нас більше змін, бо там сьогодні якраз велися роботи основні. Ходімте. Тут ми розтопили сьогодні опалення, котел, тому закриваємо двері, бо з котла йде запах по коридорах. І тому таке враження було перше, що тут прокурені квартири, хоча насправді вони просто від цього диму трошечки, ну, задимілися, задимилися. От, в цій квартирі у нас дофарбували, підфарбували, підклеїли, доклеїли все, що треба. Тож вона повністю пофарбована. І бачите, ось так випирають ролетні ремінці. Це ми їх будемо міняти, бо вони такі, бачите, пошарпані. Але не будемо вскривати коробки, будемо міняти ремкомплектами. А в ремкомплекті відрізається верхня частина ремінця і прикручується новий, але сама верхівка залишається. І ми їх, ці верхівки, пофарбували в білий. Ну, в смислі, не ми, а нам допомогли, звісно. Бо ми самі не встигаємо <laughs> все робити, бо у нас ще маленька дитина. Ну, так би я, звісно, Ярославу допомагала, як раніше, а зараз я тільки з дитиною більше часу провожу.
ніж допомагаю. От. І ось тут замінили духовку і варочну панель, бо попередня духовка була дійсно дуже брудна. Дуже стара, дуже брудна, ну і вже там поржавіла де-не-де, здається. От, ну і поставили ось так. Нагадую, хто не дивився попередній влог, ось ця духовка з варочною поверхнею нам дісталася безкоштовно. Круто. <laughs> Вау. От, просто їх виставили на дошку оголошень, і ми встигли її забрати. І ця набагато новіша і більш функціональна, ніж попередня. І поставили витяжку, це зовсім нова. Сюди ще треба поставити фільтр і закрити кришку. От. І, до речі, тут гарне освітлення вона дає. От, це зовсім нова витяжка ми купували. І верхню, там, де ремонт іде, там буде кухня, туди теж купували нову витяжку. Вон з неї кришка лежить. От, і заодно, а, поставили холодильник. Це півдня практично зайняло у хлопців. Ось так. Бо на холодильнику були інші дверцята, а нам же треба було на ці поміняти, і там трошки такий механізм, треба було його перекрутити. В холодильнику не вистачає одного ящичка. Тут була шафа, але саме холодильничка не було. І нам він дістався разом із кухнею, яку на гору, на верхній поверх купували. От. Тут нема ящичка, ну але так є. Можна судочок якийсь поставити і використовувати його. Зато є морозильна камера. Все відчиняється. Так. От. Цікаво, а морозильну камеру можна перевісити? Ні, її не можна. На інший бік дверцята поміняти. От. І демонтували у ванній кімнаті все, що можна було, підготували її для фарбування. Ось так. Тепер все демонтовано. Завтра ми їдемо додому на весь день, бо нам там до нас прийде технік з інтернету, бо він чомусь перестав працювати. А сюди прийде технік через три дні і налаштує нам тут інтернет, бо ми поки що сидимо на чотири джі. Добре, що він тут є, бо от у нас вдома, наприклад, <laughs> чотири джі майже не ловить. І на вулиці нам дуже допомогли. Ось ці клумби будемо прибирати, бо вони тут, ну, недоречні, мені здається, і дуже негарно виглядали вже. Виглядали набагато гірше, ніж ось ті дві.
Ну, ці дві, скоріш за все, ми теж будемо згодом прибирати. Але поки що хоча б ті. Треба тепер підсипати землі, підсіяти газон, і ось ці два кущі тут і там треба теж буде викопати. От. І ми так подивилися, що паркомісце у нас виходить три штуки, і треба, мабуть, ще. Треба ще. І ось тут он Ярослав ходить по одному паркомісцю, там наша машина стоїть ще на другому, і паралельно ній може запаркуватися ще третя машина. Але ми так подивилися, що, скоріш за все, ось тут зробимо. Цю стінку перенесемо сюди, лівіше. Тут виберемо, вирівняємо, і, скоріш за все, буде ще одне паркомісце. Але, але, але це буде не цього сезону і, може, навіть не наступного колись. Ну, тобто, змога така є. Тут піднятий бордюр, але ми дзвонили, питали, опустити його не можна, але можна зробити заїзд, щоб вода всередині протікала. Тобто можна ось такий скос поставити. От, ну це вже щось. Ось тут це прибрати і зробити рівненько. Ну, колись, може, доберемося. Плани такі принаймні. Ось так. Сьогодні у нас двадцять сьоме серпня. Ярославу вже треба цей тиждень працювати, але він може на хом-офісі працювати, в принципі. І вчора ми, по суті, нічого не робили в будинку, але купили меблі для ванної кімнати. Бо тут, ну ви бачите, такий простір величезний і пропадає зря. Бо тут така раковина, що вмитися просто, ну, фізично не влазиш. Або лобом впиратися треба аж в стінку, або з підбородка стікає вода. Вона дуже маленька, і тут простір дозволяє поставити нормально. Ось такий, бачите, такі модулі. І вони начебто виглядають здалеку непогано, але зблизу вони вже всі е, такі потріскані, пошарпані, вздувшися. Я не знаю навіть як. Ну, от розшаровані кутики, бачите. Ось такі вони. Ці модулі вже трошечки такі втомлені. От, то ми їх замінимо. І якраз оця раковина теж заміниться. Бо тут нам все одно треба посунути всі ці модулі сюди, правіше, щоб там влізла пральна машина. І щоб двері нормально відчинялися. Ну, пральну машину, звісно, ми ставити не будемо, але треба зробити місце, щоб орендарі могли це зробити. Бо пральна машина зазвичай не ставиться в орендні квартири. І взяли ось такий модуль. Забрали на дошці оголошень, він повністю в плівці ще, бачите, новий.
Забрали за сто п'ятдесят євро. Це в цілому дороговато, як для дошки оголошень, але ми нічого краще не знайшли, і нові такі від трьохсот коштують. От, і він здоровезний, він на метр шириною і на десять сантиметрів по глибині глибше виходить. І якраз нам тут стане і вистачить ще місця для пральної машини. Тільки треба йому сифон купити, і ось там з заглушкою сифон одразу. І для того модуля ми купили також дзеркало. Також на дошці оголошень за тридцять п'ять євро взяли дзеркало з поличками з трьома дверцятами дзеркальними і світильником зверху. Бо там теж світло проведено, навіть вимикач є окремий. От, тільки він сімдесят сантиметрів шириною, але я думаю, що це буде виглядати нормально. Принаймні набагато краще, ніж <laughs> зараз. В нижній ванні така сама історія, така сама раковина, тільки біла. І, до речі, під раковиною ці всі відкидні, відкидні шафи там обидві, і на обидвох зламаний механізм. І, і тут ось цей модуль боковий теж заважав поставити пральну машинку нормально. Тож, ми забрали набір із комода Хемнес, це ікеївський, гарний дерев'яний підфарбування, в гарному, в принципі, збереженому стані. За сто п'ятдесят євро теж коштував набір. От сам комод. Його, в принципі, можна буде, якщо що, перефарбовувати. Раковина в дуже гарному стані. І ось там дзеркало. <laughs> Але дзеркало теж менше, ніж комод. Чомусь воно не комплектне, а трошечки вужче. Ну нічого, ми вирішимо цю ситуацію. І до них ще йшов не ікеївський, але такий підходящий за кольором теж комодик. Ну, але це ми подивимось. Або тут його примінимо, якщо він десь стане, або ще на верхній е, ванній кімнаті. Там міняти нічого не будемо, бо вона дуже вузенька і там і так ледь влізла така сама раковина. Е, але, можливо, там цей комод стане. Там якраз сірі меблі. А ось то у нас, виявляється, не туї, а кіпарисовики. Виявляється, що туї не бувають блакитними. Ось. І ось цей живоплот у нас із кипарисовика. І ось це дерево у нас теж виходить не туя, а кипарис. Це вже кипарис, ну там перехідний навіть варіант між кипарисом і кипарисовиком. Ну що, будемо його формувати, стригти, робити, намагатися з нього якусь форму. Інакше він може вимахати до двадцяти метрів заввишки.
А, до речі, про ось те дерево ми так подивилися. Ось ці величезні гілки – це прирости одного року. І вони йдуть до, виходить, один приріст вихо-, йде до е, мутовочки, там, де воно розвітвляється. І ми так порахували ці прирости, виходить, що йому десь чотири роки. І, скоріш за все, ми там покупалися у коріння, нам чогось здається, що це прикорнева поросль. Коренева поросль, скоріш за все. От. І ось там у нас теж вискочив маленький. Ну, там зараз не видно, он за туєю. Маленька поросль вискочила, це теж від нього, від цього дерева. Тобто, якщо воно і буде плодоносити, то, скоріш за все, це дичок, або хто його зна, <laughs> або якийсь дикий стан. От. Культурної прививки на ньому немає, вже не зробиш, бо це вже, ну, не дерево і не деревце. Це вже кожну гілочку перещіпляти, то таке. От бачите, ото от все до цієї роз, розгалуження, до цього, це один рік. Далі он до того розгалуження ще один рік. І далі воно перехрещується з іншими гілками і вимахало далі. Ну, коротше, приріст дає дурний і теж може вимахати, мабуть, метрів до двадцяти. Треба з ним буде поговорити, <laughs> щось з ним робити. До нас он лелеки на поле прилетіли. Сьогодні двадцять дев'яте серпня. Звісно, друзі, ми до вересня не встигаємо зробити тут ремонти, тож хоч би до жовтня <laughs> встигнути. Ну, я думаю, що до жовтня ми встигнемо. І вже за зарезервовані квартири, ну, попередили, що десь з жовтня можна буде в'їжджати. О, на жаль, так їх не дуже видно, але вони там. Так гарно, сонечко вже схиляється на захід. Класно. Вітерець такий вже, знаєте, свіженький, трошечки осінню дує. Яскраво, супер. І ми погуглили, що кипариси, кипарисовики можна обрізати якраз в цей період. Можна взимку, навесні або ось в кінці літа, наприкінці літа. І будемо його чикрижити, бо він може вирости, я вам казала, до двадцяти метрів. То вже таке собі <laughs> задоволення. До речі, те, що я дивилася, ось так наша вулиця з того боку виглядає. Те, що я дивилася е, по Google е, історії фото, що тут були дерева посаджені. Ось тут, пам'ятаєте, ми вам казали, ось ця лінія, тут, де у нас каміння.
І тут дерева, судячи з фото, відкидали тінь на дах будинку. Тобто вони були доволі високі, принаймні одне з них. Мабуть, отой пень, що ми там бачили, що залишився, десь він ось там. Мабуть, якраз то було велике дерево. І сусіди казали, що то, скоріш за все, був бук. От, він був такий здоровезний, уявляєте, що відкидав тінь на дах. Ну, там вон теж є ялинка якась висока з того боку у сусідів. Ну, то не таке високе. На третьому поверсі, що під дахом, ми повернули назад всю лиштву, запінили там всередині. І мені здається, вже набагато краще стало. Принаймні ми пробували провести тест <laughs> звуковий. Коротше, Ярослав кричав з різних кімнат, от з незапіненою луткою і з запіненою. І, здається, це таки щось дало. От. А, він тут зняв ще ручку. Треба поміняти деякі ручки. Коротше, поміняли деякі ручки місцями, ті, що більш-менш збереглися. Тут взагалі просто саморез був <laughs> вкручений. А, ні, Ярослав казав, що він був забитий прямо в ручку. Коротше, замість цього болтика, знаєте, що підрегульовує. От. Деякі ручки поміняли місцями, вони, звісно, страшненькі, але функціональні. Поки що ми їх не будемо чіпати. Поперегортали всі горизонтально, бо, пам'ятаєте, вони були нагору здебільшого повернуті, щоб собака їх не міг відкрити. От, тож ручки поміняли, поперегортали, познаходили на всі двері ключі. От, і виходить, що двері у нас здебільшого готові, тільки з деяких ще треба там залишки клею повідмивати. Чи москітні сітки десь висіли, чи десь наляпочки якісь були. От. Ну, а так, в цілому, з дверима все. Сьогодні тридцяте серпня, у нас трошки відкладається заміна цих ванних модулів, бо треба замовити. Ну, тут є, наприклад, а там
Є, але не повний. До нього теж треба було дозамовляти.
неповний комплект коліна, як воно називається? Коліно, сифон, так.
Сифон.
І на другому поверсі те ж саме. Сифони дозамовили вчора ввечері. От. Ну, а тут у нас змінилось, замінився світильник на великий, це п'ятдесят сантиметрів діаметр.
От. І ось там за карнізом підсвітка з'явилася. Ми вперше таку підсвітку побачили в Гарміш-Партенкірхені, коли відпочивали там. І це нам так сподобалось, що потім при проєктуванні свого власного будинку ми з-, з-, заклали собі таку саму можливість. От, ну, а цей світильник дійсно здоровий, п'ятдесят сантиметрів в діаметрі, і його якраз тепер вистачає, бо тут висів тридцять сантиметрів в діаметрі, і його було замало. От. А це закарнізна підсвітка. Були оті старі лампи, Ярослав їх вже здав в утилізацію, а це тепер ось такий у нас світильничок.
Така цікава стрічка, якій не потрібен профіль.
М'яка. Сама несуча, да?
І якраз гарно можна в такі місця кріпити. Вона, от той випадок, коли гарно тримається в своїх кріпленнях. Бо зазвичай таке з Аліекспресу воно розтягується, відпадає, провисає. І зазвичай зразу на двісті двадцять вольт, а ця на двадцять чотири, і он її блок живлення. Сюди виходив якраз проводочок для цих старих лампочок. На нього просто повісив розетку і включив рідний блок живлення. І воно там гарно розмістилося, як там і було.
Ну і тепер можна вішати штори, і воно буде перед ними якраз світити. Таке супер класне атмосферне світло. Якраз от ввечері, коли вже хочеться спати, не хочеться ніяке світло вмикати, це взагалі дуже, дуже гарне освітлення виходить. І про сифони тут ми один відкрутили, <laughs> до речі, знайшли в ньому запальничку, прямо в сифоні отам. Ем, він тут був прикручений криво, бо якщо його так повернути, то вони тут трошечки не сходяться по осі. От. І Ярослав взяв в магазині стандартні сифони, але вони теж такого самого плану і розміру, і вони теж не підходять. Тож замовив вчора з доставкою, щоб нам приїхали підходящі за розміром. А під цю раковину треба спеціальний сифон, який е, заходить от, е, в той отвір полички. Тож треба туди попасти. І такі стандартні вони теж не підходять, бо вони вшир <laughs> йдуть, а нам треба вглиб. І ось сюди його повісимо. Цей модуль якраз буде між двома розетками. От. І там гарно стане пральна машинка. Тобто ось такий сифон, який тут висить, і на ньому купа проводів намотана, він не підходить сюди. Треба, щоб він зайшов в виріз полички правильно. Тож чекаємо тепер, поки вони приїдуть. Нам загалом в цій ванні цікаво зроблено. Коротше, тут плитка покладена поверх старої плитки. Ще й тут камінчиками зашили по старій плитці, тому у нас не відкривається вікно повністю.
Ось там за батареєю видно, що залишилась стара плитка. Її просто підфарбували трошки. От, а торці плитки як стирчали, ось там по кутах, так і стирчать. Ось тут в отворах видно стару плитку. І ось тут дверна лутка, <laughs> вона виходить в рівень, в рівень з новою плиткою стала. От. Зато підлога тут вирівнялась. Ну, наступним кроком будемо е, розбиратися зі світлом, фарбувати ванну кімнату нижню і робити далі ремонт. <laughs> На цьому поки що все. Побачимося. Всім пока!